Отож, це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Тим нашим глядачам, хто дивиться нас у Ютубі, нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А у нас є вже наступний гість, це еколог Михайло Петелицький. Вітання, пане Михайле.
Доброго дня.
Пане Михайле, хочемо з вами поговорити на таку дискусійну тему про те, чи слід відновлювати Каховську ГЕС і, зокрема, Каховське море. Можна почути безліч різноманітних думок і стосовно того, скільки часу треба на відновлення Каховської ГЕС після деокупації, і на те, скільки часу треба на те, щоб знову ж таки відновити Каховське море, тобто затопити ці території, які тепер оголилися після того, як вода з Каховського моря побігла в Чорне море. Але знаємо, що у вас трішки інша, протилежна думка. Ви вважаєте, що не варто відновлювати Каховську ГЕС, правильно я розумію? І розкажіть, будь ласка, чому ви так вважаєте і які ваші головні аргументи в цій дискусії?
Трішки підкоригую вас, я не еколог професійний, я є громадський активіст, екоактивіст, один з засновників громадської організації «Екопарк Осокорки». І наша організація займається, власне, захистом водно-болотних угідь в Києві і також консультуємо інші громадські організації в Україні. Ось, і стосовно ситуації по Каховському водосховищу, не тільки я один вважаю, що питання відновлення Каховської ГЕС, воно є досить дискусійним і, скажімо, не настільки однозначно треба його відновлювати. Ситуація довкола Каховського водосховища, вона не завершена і близько. На жаль, ми зараз всі є свідками, як розгортається ситуація драматично довкола Енергодару, довкола Запорізької атомної електростанції. І, на жаль, прогнози невтішні, на жаль, і всім нам, можливо, треба готуватися до ще однієї катастрофи. Будемо сподіватися, звичайно, що вдасться уникнути найгіршого сценарію, але маємо бути готові до всього. Ситуація така, що по водосховищу ситуація така, що зараз вода зійшла. Ми знаємо, що Каховське водосховище, воно було споруджене в 50-х роках. Це був один з таких сталінських проєктів з підкорення природи, і було затоплено величезні території насправді.
Ми знаємо, що ця долина, яку зайняло Каховське водосховище, це більше 100 кілометрів. Тобто це реально надзвичайно великі обсяги води, і його наповнювали навіть не за один рік, не за півроку, не за рік, а декілька років лише наповнювали цю чашу водосховища, щоб воно вийшло на якусь свою проєктну потужність тоді. А в подальшому там також були багато екологічних проблем, екологічних питань. І сказати, що екологія цього регіону стала миттєво кращою з появою водосховища, ну тут це так дуже натягнуто, на мою думку, тому що зруйнувалася фактично тотально, втопили одну екосистему, надзвичайно цінну, і створили на її місці через 60-70 років, тільки тепер, можна сказати, почала стабілізуватися ця екосистема, яка була там, от, яку ми знаємо. Зараз це все знову повертається назад. Відповідно, це все супроводжується такими масовим вимиранням водних рослин, водних цих мікроорганізмів, тварин, молюсків. Ось, і все це виглядає дуже так апокаліптично, але з іншого боку, якщо взяти видовий склад, зараз ми бачимо ці всі тонни і тонни мертвої риби на дні водосховища пересохлої. Ми можемо звернути увагу, що там фактично вся ця риба мертва – це є сріблястий карась. Тобто, з точки зору біорізноманіття, це надзвичайно бідний видовий склад. І чи варто нам знову боротися за те, щоб ми повернули оцей бідний видовий склад? Всі ці екологи, колеги і, власне, професійні екологи, з якими консультується наша громадська організація, екоактивісти, вони більше висловлюють думку за невідбудову Каховської ГЕС і, власне, для того, щоб зберегти екосистему справжньої живої річки Дніпро. Ми, на жаль, в такий драматичний спосіб, такий трагічний спосіб отримали відновлення більше 100 кілометрів протічної річки Дніпро, якої там не було більше 70 років. І зараз ми стоїмо на порозі, ну, власне, ми ще не стоїмо, на жаль, тому що рішення про відновлення чи невідновлення Каховської ГЕС, воно буде прийматися виключно після перемоги. І зараз Ми ще лише можемо розмірковувати теоретично, чи потрібно, чи не потрібно. А щоб почати відбудову Каховської ГЕС, потрібно буде повністю демонтувати залишки зруйнованої споруди. Відповідно, всі ці роботи вони не можуть навіть початися до моменту повного звільнення півдня України. Ось бачите, показую зараз кадри, це, власне, є оцей масовий мор чи масова загибель риби, але от все це фактично є сріблястий карась, який є також інвазивним видом, тобто він не є природнім видом для України. Він також був колись завезений з Азії і заселився на багатьох територіях України, багатьох водоймах і витіснив, власне, місцевого золотистого карася.
Суму завданих збитків довкіллю через підрив Каховської ГЕС. Чи вам відомо щось про якісь суми, про гроші, власне, про якісь, можливо, навіть види риби, яка була там от конкретно в цьому Каховському так званому морі, і якої от після підриву не стало, і, відповідно, вона загинула?
Ну, власне, питання оцінки збитків, цим займається екоінспекція, цим займається рибоохоронний патруль, Державне агентство рибних ресурсів. Це більше питання до урядовців, які ці питання контролюють і тримають руку на пульсі. Ось я особисто ці питання не відслідковую. Власне, скільки збитків, тому що все це робота державних органів, і вони, власне, там свою роботу роблять. Ми повинні розуміти, що питання доцільності відновлення ГЕС, воно постане виключно після перемоги. Ми тільки тоді зможемо прийняти остаточне рішення. До того моменту нам потрібно ще дочекатися. Тобто зараз ми маємо ситуацію, коли в нас є зруйнована ГЕС, це вже факт, з яким ми живемо. В нас є спущене водосховище, і річка Дніпро тепер вже починає відновлювати, заново промивати своє старе русло. Це теж факт. Багато міст залишилися без водопостачання того традиційного, яке в них було. Вони не будуть чекати, люди не будуть чекати, підприємства не будуть чекати, промисловість не буде чекати, сільське господарство теж не може чекати. Їм потрібно зараз вже відновлювати водопостачання і робити це або з інших джерел, скажімо, там пробивати свердловини, думати про інші річки, думати про водозабір з річки Дніпро, власне, з того русла, яке утворилося чи відновилося.
Або, можливо, навіть тягнути нові водогони десь північніше, брати воду, вище по течії, можливо, навіть вище дамби в Запоріжжі. Тобто це вже фахівці мають опрацьовувати. Це питання не одного і не двох місяців, це питання не одного і не двох мільярдів гривень. Вже, наскільки я пам'ятаю, Кабінет міністрів України виділив вже значні кошти на ці роботи для прокладення нових водогонів. І, відповідно, наступні півроку, рік, чи скільки часу буде тривати ця війна, і потім після цього, після завершення війни, будуть тривати демонтажні роботи залишків споруди, і потім буде, якщо воно буде, спорудження нової ГЕС заплановано, то буде проєктування, буде оцінка, буде дискусія ще раз. Скільки це часу займе, ми зараз не можемо сказати. Це може бути півроку. Дай Бог, ми всі хочемо, щоб перемога була пошвидше. Реально до самого відновлення ГЕС ми можемо чекати і 2 роки, і 3 роки, і 4, і 5 років. Відповідно, всі потреби в водозабезпеченні на весь цей час повинні бути заново забезпечені. Це десятки мільярдів гривень. Я боюся навіть уявити, які це суми, але це, очевидно, не 1 і не 2 мільярди гривень. І далі в нас стане питання. От ми вклали в нову інфраструктуру, ми перебудували всі свої цикли, ми заново все зробили, ми відновили водопостачання там, де нам треба, вийшли вже на ті наші можливості забезпечення водою такі, як потрібно. І далі тепер стоїть питання, що нам що робити? Тепер ще вкладати мільярд, півтора, 2 мільярди доларів для того, щоб відновити ГЕС, для того, щоб нам відновити водопостачання, яке вже у нас є. Тобто це будуть витрати поверх ще витрат тих, які вже будуть понесені на той час. Окремо можна обговорювати також питання розташування атомної станції на берегах водосховища. Технологічно, бачите, Запорізька атомна станція, вона збудована так, що вона потребує великих запасів води, великого водосховища поруч, щоб охолоджуватися. Боюся навіть подумати, як Все може повернутися, якщо станеться трагедія на Запорізькій атомній станції, і все це зможе абсолютно інакше знову розвернути ситуацію, і будь-яка доцільність розташування водозаборів на зараженій території, воно взагалі, в принципі, не буде обговорюватися. Тобто зараз ми на такому етапі, коли ми чекаємо розвитку подій, і від цього розвитку подій може дуже сильно змінитися подальша доля Каховського водосховища.
Пане Михайле, якщо говорити про якраз ту територію, яка звільнилася від води на території так званого цього Каховського моря, то чи можна прогнозувати, за скільки часу там з'явиться якась нова екосистема, чи може там відновитися та екосистема, яка була знищена комуністами 70 років тому, і чи дійсно, якщо будуть відновлювати ось цю Каховську ГЕС, це Каховське море, чи не буде знову ж таки знищена та екосистема, яка буде там створена за 2-3 роки, поки це відновлення може тривати?
Стосовно можливості відтворення екосистеми, яка вона була колись, так званий Великий Луг, та, яка історично була відома, надзвичайно відомі території були. Навряд ми можемо говорити про просто там ідентичне відтворення цієї екосистеми, тому що такі екосистеми – це є екосистеми унікальні, це є заливні луги, це вони і великі території заливних лугів, власне, це поймені, тобто заплавні території, вони надзвичайно цінні тим, що впродовж століть і тисячоліть під час величезних паводків вода може підіймати насіння рослин, які вище по течії, і нести їх разом з паводковими водами вниз по течії. Коли вода виходить на заплаву річки, оце насіння все осідає. Уявіть собі оцей такий пошарове це нашарування навіть не століття, а фактично за багато-багато століть формувався оцей великий луг. І вся ця рослинність, цінний цей склад рослин, і все, що там було, все було втоплене. Тобто це не є зараз, в принципі, розглядати, що воно відновиться в тому видовому складі, як було, на жаль, не можемо. Можливо, якби було фінансування, чи державне, чи міжнародних фондів, можна частково брати вище по течії насіння різних рослин і людськими вже руками засівати ці звільнені території. Звичайно, ми розуміємо, що надзвичайно з розвитком міжнародної торгівлі, з розвитком аграрного сектору в нашу країну і на нашій території було принесено, власне, в радянський період це великою мірою відбувалося, було занесено багато інвазивних видів рослин. Тобто це чужорідні рослини, які не є притаманними для нашого клімату, для наших територій, і вони не мають тут своїх природних ворогів, і вони надзвичайно агресивно захоплюють території. Є великі побоювання фахівців-екологів з приводу того, що такі інвазивні види, вони можуть захопити значно швидше території, ці, які звільнилися від води, і таким чином ми можемо отримати якусь таку новітню, незрозумілу екосистему, яка буде захоплена багатьма інвазивними видами. Напевне, сказати, на жаль, не може ніхто, як буде відбуватися, як буде розвиватися ситуація, тому що звільнення таких величезних територій одномоментне, воно не стається на планеті нашій так часто, щоб був досвід вивчення таких питань і, скажімо, щоб був якийсь алгоритм, як нам діяти, що робити, щоб відновити цю територію і повернути її до найкращого стану. Ми розуміємо, що це величезні території, вони не будуть постійно під водою. Навіть якщо ми залишимо ці території такими, як є, то весняні паводки не будуть заливати цю всю територію кожної весни, і це буде величезна досить таки територія. І, можливо, велика частина з цієї території буде придатна для сільськогосподарського обробітку, а це тисячі і тисячі гектарів землі, насправді, які можуть працювати на економіку. І якщо буде прийнято рішення про те, щоб не відбудовувати і не відновлювати Каховське водосховище, то швидше за все велика частина його стане сільськогосподарськими угіддями. Тобто я можу так припустити.
Пане Михайле, і також на завершення цікаво, що наразі відбувається із Каховським морем, себто яка там нині ситуація екологічна?
Скажімо так, я не відслідковую ситуацію щоденно, щоб прям сказати точно. І треба розуміти, що це є фактично зона бойових дій. Більша частина цієї території – це зона бойових дій, тому що обстріли відбуваються як з окупованої території, так, очевидно, і наші сили не залишають без відповіді ці обстріли. Ось, і людям простим зараз заборонений доступ на ці території, щоб вони просто так ходили, дивилися, фотографували ці місця. Тому якихось свідчень наразі дуже мало є. Але є так зване дистанційне зондування землі з супутників. Це часто публікують в своїх соцмережах професійні гідрологи. Вони чітко ці засоби, способи дистанційного зондування землі, вони показують, що річка Дніпро вже фактично увійшла в своє старе русло, і ситуація зараз, скажімо, стабілізується в плані гідрологічному, що річка починає текти так, як вона колись текла до 50-х років, до моменту спорудження дамби оцієї Каховської ГЕС. І в подальшому треба розуміти, буде подальше осушення цієї території, яка була під водою. Відповідно, там, де була річка, вона там і буде. Очікуємо, що, можливо, наступної весни, якщо буде висока вода, буде паводок, то річка Дніпро ще більше себе проявить. Гідрологи нарешті зможуть на практиці вивчити, як воно було, як себе веде річка, справжній Дніпро, тому що зараз вже фактично немає покоління в Україні людей, які пам'ятають, яким був Дніпро. І ми є за оці 100 років, ми фактично є поколінням, які матимуть можливість знову ж таки побачити, що таке живий Дніпро.
Тож дякуємо, пане Михайле, за ці роз'яснення, за коментарі, за те, що прокоментували дійсно, що відбувається довкола Каховської ГЕС і на морі, так званому Каховському. Михайло Петелицький, екоактивіст, був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися про те, чи потрібно відновлювати Каховську ГЕС. На все добре, пане Михайло, тримаймося.
Прошу, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.